Питання, що посадить на сонці, коли сонця дуже багато? От, будь ласка, зараз я вам проведу екскурсію. Гляньте, це гіпсофіла осколковидна. Сонечко. Цілий день сонечко. Тим'янчик, сонечко. Тирлич, сонечко. Кіт. Періодично треба тінь або перехідне сонце. Дзвіночок. Платикодон напої, той, що низенький. Це треба сосну підняти. Він невеличкий, сонечко. Орлики, аквілегія, віялоподібна, сонечко. Цілий день сонечко. Простріли. Також цілий день сонце. Едраянтуси, сонце. Гвоздики, сонце. Цілісінький день сонце. Очітки, сонце. Скабіоза, ну це вже відцвілась, також сонце. І це ще едраянтус, також сонце. Е, Віроника, сонце. Ще одна гвоздика, також сонце. Ось, будь ласка, скабіоза рожева, сонце. Дзвіночки, сонце. Багато всього можна посадити на сонечко. Головне дати умови кореневій системі. Тобто полив помірний, не заливаємо, ну і не засушуємо. І дуже добре, коли коренева система мульчується, чимось мульчується, щоб воно не пересихало, не вивітрювало. Тоді рослині добре, тоді їй сонце не страшне. А ось які в мене живуть ще звірюки. Ну, чесно, я їх не люблю. Ну, дивіться, ще один тирлич. Хто не знає, горичавка. Тоже сонце. Багато рослин можна висаджувати на сонечко. Їм буде добре.